Різниця між центром комплектування, скажімо так, військкоматами і е, такою платформою.
Угу. Ключова відмінність, хоча у деяких Т Ц К цілком ймовірно, що е, працює схожим чином. Е, по-перше, це от повністю діджитальний формат, коли людина може зайти на сайт, або на телеграм-сторінку, або у Твіттер, або у Фейсбук і подивитися наявні вакансії як за профілем її е, цивільної спеціалізації або загалом інтересів, так і за профілем, якщо у людини вже є військово-облікова спеціальність, колись відбувала службу в армії, то вона може подивитися, вона може податися і не на одну вакансію, а на кілька. І ці дані, вони потрапляють виключно до підрозділу, який розмістив цю вакансію. Тобто ані Т Ц К, ані будь-який інший підрозділ, до якого не подавався кандидат, не отримує доступу до резюме і до контактів людини. Після того, як підрозділи проводять співбесіди, вони проводять перегляд резюме, вони проводять співбесіди із кандидатами.